9 лютого, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску: внаслідок обстрілів Дніпропетровщини один загиблий. Як вступити до гвардії наступу? Допомога області від Чехії. Про все це та багато іншого в нашому випуску. Ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 351 доба. Російські окупанти продовжують чинити страшний терор. Цієї ночі маємо трагічну новину із Нікопольщини. Внаслідок обстрілу району армією РФ в Нікополі загинув чоловік 1985 року народження. На зараз відомо про пошкодження 16 приватних будинків, 2 автомобілів, 7 господарчих споруд приватного підприємства. Зруйновано одну господарчу споруду. Ушкоджень зазнали лінії електропередач та газогін. Фахівці працюють над їх відновленням. Тема стану доріг залишається ключовою для Дніпра. Ми постійно отримуємо дзвінки на гарячу лінію телеканалу D1 стосовно ям, проваль і розбитих доріг. Мешканці житлового масиву «Сокіл» розказали, як 2 тижні тому на бульварі Слави комунальники робили ремонт дороги, а через тиждень провалля виникли на тому ж самому місці.
Еду по Соколу, вот дорогу делали на той неделе. Смотри. О. После одного дня снега от дороги ничего не осталось. Вот. Делали, целую неделю делали. О, яма.
Більше подібних новин дивіться у проєкті «Народний репортер» вже цієї п'ятниці об 11:45 та о 19:45. Долучайтеся до перегляду та будьте в курсі. Україні потрібно багато техніки та зброї для того, щоб не перебувати в очікуванні російського наступу, а щоб Росія чекала наступу українських військ і думала над тим, як виходити із території нашої держави. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі із представниками ЗМІ на військовій базі Bovington Camp після переговорів із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Президент України обговорюватиме ці питання сьогодні і завтра під час зустрічей із лідерами європейських країн.
Глава держави також нагадав, що Україна бореться із сотнями іранських дронів, різних ракет, зокрема балістичних, які б'ють по енергетичній мережі та цивільних об'єктах. Щодо питання надання Україні винищувачів, Володимир Зеленський зазначив, що під час переговорів почув від прем'єр-міністра Великої Британії сигнал про можливість їх надання. Під час виступу Володимир Зеленський передав спікеру британського парламенту шолом українського пілота. На шоломі написано: «В нас є свобода, дайте нам крила, щоб її захистити». Залишаючи британський парламент 2 роки тому, я дякував вам за смачний англійський чай. Сьогодні я залишу парламент, дякуючи усім вам заздалегідь за потужні англійські літаки, заявив президент України. Вчора Володимир Зеленський прибув до Франції, де мав зустрічі з президентом Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. На спільній прес-конференції Володимир Зеленський зазначив, що Україна потребує західної зброї для того, щоб закінчити війну, яку розпочала РФ. Допомога від партнерів потрібна якнайшвидше. Президент України сьогодні відвідає Брюссель, де зберуться на саміт лідери Європейської ради. Гвардія наступу – це 8 бригад, які підсилять Збройні сили України у майбутньому наступі. 6 із них діятиме у складі Нацгвардії. На Дніпропетровщині йде формування нових підрозділів. Заявку на вступ до штурмових бригад можуть подати усі охочі. Головна вимога – високий рівень мотивації. Після відбору на добровольців чекає кількамісячна інтенсивна підготовка із наступним бойовим злагодженням нових підрозділів.
Дніпрянин Микита прийшов до одного з ЦНАПів. Дізнався, що тут можна записатися до гвардії наступу. Хлопець нині визначається із бригадою. Разом із трьома товаришами прагне потрапити до одного формування, аби пліч-опліч звільняти країну від окупанта. Нині вибір на користь Нацгвардії.
То я бачу, що зараз є гарна змога <clears throat> піти туди, де тобі хочеться, і обрати там, де ти хочеш бути. І саме це мене сюди привело. Я вибрав собі 4-ту оперативно-штурмову бригаду, це Національна гвардія України. Це <clears throat> елітний підрозділ гвардії, там, де натовські, як вони сказати, натовська стратегія, натовське вооруження і так далі, натовський стандарт. У мене ще товариш пішов до Азову, я не знаю, може бути в 3-ю окрему штурмову, це Азов. Може туди. Зараз з собою планую взяти три людини, це мої три товариші, які можуть зі мною піти в одну бригаду.
За освітою хлопець-психолог, нині навчається ще й на працівника соціальної сфери. Водночас із початком повномасштабної війни Микита пройшов підготовку із тактичної медицини, оволодів і стрілецькою майстерністю. У ЦНАПах, таким як Микита, пояснюють процедуру відбору до бригад гвардії наступу. Якщо доброволець визначився, йому допомагають із заповненням анкети.
Дуже приємно Про те, що наші чоловіки, вони є високомотивованими для проходження служби в Національній гвардії. І питання одне: вони хочуть захищати нашу батьківщину і бути причетним до тієї історії, яка робиться буквально сьогодні, зараз тут. Ми – це первинна ланка відбору. Достатньо для написання заяви, достатньо мати паспорт громадянина України і все. Далі в подальшому на етапах відбору.
Записатися до гвардії наступу виявляють бажання в основному чоловіки, і кожен з них прагне захищати країну, бути причетними до історії, яка твориться зараз. Записатися до гвардії наступу можна не тільки через ЦНАПи, а й онлайн. Маргарита Сопільняк, Ярослав Новіков. Новини D1.
Під патронатом Чехії Чехія і Дніпропетровщина планують розвивати партнерство у стратегічно важливих сферах. Країна-партнер націлена допомагати нашій області у галузях охорони здоров'я, енергетики, безпеки і оборони, діджитал-сфері, а також із розмінуванням територій. Про це йшлося на зустрічі керівництва Дніпропетровщини із делегацією Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. Разом із чеськими делегатами приїхали і представники місцевих підприємств. Гості із Чехії запевнили, що налаштовані на довгострокову співпрацю. Про втрати ворога далі у випуску. За добу Збройні сили України знищили 8 артилерійських систем ворога, 10 бойових броньованих машин і ліквідували 910 чоловік особового складу окупантів. Загальні ж бойові втрати противника із 24 лютого 2022 по 9 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу 135 тисяч 10 осіб, танків 3255, бойових броньованих машин 6468, артилерійських систем 2244, реактивних систем залпового вогню 463, засобів протиповітряної оборони 232, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1967, автомобільної техніки та автоцистерн 5121 одиницю. Кримінальна хроніка далі у випуску. Під час конфлікту матір ножем завдала чоловіку смертельні поранення. Вона двічі вдарила сина ножем у груди. Внаслідок отриманої травми 36-річний чоловік помер на місці. Злочин стався у приватному будинку на території Довгинцівського району Кривого Рогу. Правоохоронці Криворізького районного управління поліції затримали 66-річну жінку у порядку статті 208 «Умисне вбивство» Кримінального процесуального кодексу України. Із місця події вилучили знаряддя злочину – ніж. Слідчі повідомили зловмисниці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Цього ж дня їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За матеріалами СБУ засуджено лідера фейкового народовладдя, який сам оголосив себе президентом та сформував тіньовий уряд. Лідера антидержавної організації було викрито у Дніпрі на публічних закликах до повалення конституційного ладу України. Більш детально розповість речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України продовжує комплексні заходи із викриття учасників підривної діяльності проти державної безпеки України. Нагадаємо, що лідера антидержавної організації так званого народовладдя було викрито у Дніпрі на публічних закликах до повалення конституційного ладу України. Зловмисник, вважаючи нелегітимними діючі органи державної влади, закликав громадян України замінити їх новоствореними, у тому числі не виключав і варіант насильницького повалення влади. Так званий легітимний президент збирав однодумців у лавах Всеукраїнського національного конгресу і разом з ними формував тіньовий уряд. Діючі державні органи були визнані терористичними структурами. СБУ викрила антидержавного діяча і за рішенням суду у 2022 році його було засуджено за статтею 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України до 3 років позбавлення волі з іспитовим терміном в 1 рік. Але навіть можливість потрапити за грати не зупинила лідера псевдонародовладдя, і він продовжив свою деструктивну діяльність проти України. Постійне спілкування із соратниками надихало його на дотримання попереднього антидержавного курсу. Він активізував антиукраїнську та сепаратистську агітацію в інтернет-просторі, яка використовувалась ворогом під час війни у пропагандистських сюжетах та статтях рупорів Кремля. За поданням Служби безпеки України на підставі зібраної доказової бази судом скасовано випробувальний термін деструктивному елементу. Співробітниками СБУ спільно з Національною поліцією зловмисника затримано у Києві та супроводжено до місця відбування покарання. Найближчі декілька років він проведе за ґратами.
Співробітники Служби безпеки України Дніпропетровщини викрили зрадника на співпраці зі службами РФ. Один із мешканців Запорізької області працював у сфері послуг і мав велику клієнтську базу. Після повномасштабного вторгнення РФ та окупації частини території він за власною ініціативою вийшов на кадрового співробітника ФСБ і запропонував свої послуги. Чоловік надавав ворогу інформацію про патріотично налаштованих українців та військових ЗСУ. За зраду він не просив грошей, працював за ідею. Розуміючи, що правосуддя невідворотнє, він втік за кордон, де зараз і переховується. Йому загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
До інших тем у випуску. У школах Дніпропетровщини працюють майже 370 вчителів-переселенців, які вимушені були покинути свої домівки і роботу. Найбільше освітян працевлаштувалися у навчальних закладах Дніпра, Кам'янського та Кривого Рогу. Вони приїхали переважно із Луганської, Донецької, Харківської та Запорізької областей. Укрпошта випустить поштові марки на честь працівників спеціальних служб, які відновлюють інфраструктуру. 15 лютого вводять в обіг поштовий блок «Воїни світла, воїни добра». Він складається із 5 марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Автор випуску Олександр Нікітюк. Тираж блоку 300 тисяч примірників, а його вартість 90 гривень. Оформити передзамовлення на поштовий набір «Воїни світла, воїни добра», що складаються із поштового блоку, художнього конверта і картки, можна починаючи вже із 8 лютого на офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Зірку збірної України визнали найкращим гравцем місяця в англійському топ-клубі. Українського футболіста лондонського «Арсенала» Олександра Зінченка визнали найкращим гравцем команди у січні шляхом опитування вболівальників, які віддали йому 48% голосів. І наостанок випуску про погоду на п'ятницю 10 лютого. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря від мінус 5 до мінус 2 градусів. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 50%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Сьогодні українська боротьба за мир та справедливість надихає весь світ. Разом переможемо. Правда за нами. На цьому випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Ми неодмінно з вами побачимось на телеканалі D1 у наступних випусках. Тримаємося. Слава Україні!